У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе.
Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай» і я вас вітаю у новому випуску «Неділю за чашкою м'ятного чаю». В цьому епізоді ми будемо обговорювати, чому ми тільки мріємо, а не досягаємо цілей. Як же нам вийти з цього кола? Кожен з нас розуміє, що багато людей мають великі мрії і цілі, але не можуть їх досягнути. Це може бути дуже розчаровуюче і викликати почуття безнадії, невдачі. Ми кожного року пишемо цілі, можливо, навіть оновлюємо їх хоча б один раз в півроку, але не досягаємо взагалі чи так, як хотілося б. Переписуємо їх із року в рік, п'ємо шампанське на Новий рік зі шматком згорівшого паперу, на якому ця мрія була написана, і все ще не розуміємо, чому цього немає в житті. Давайте розбирати причини. Боязнь невдачі – одна з найпоширеніших причин того, чому ми не досягаємо наших цілей. Ми можемо хотіти щось ну дуже сильно, але будемо боятися спробувати, оскільки не хочемо ризикувати, не хочемо відчувати розчарування, якщо не зможемо досягнути нашої мети. Недостатня мотивація. Іншою причиною може бути недостатня мотивація. Ми можемо мати цілі, але не відчувати достатньої мотивації, щоб дійти до них. Це може бути через низький рівень енергії або відчуття безсилля, або через те, що це не істинно ваша ціль. Іншою причиною може бути недостатнє планування. Можливо, ми не маємо чіткого плану дій або не знаємо, як взагалі дістатися до наших цілей, з чого почати, як це має виглядати, які знання нам потрібні, щоб хоча б якось продвинутися до бажаного. Це може призвести до втрати мотивації, відчуття, що наші цілі недосяжні. У мене навіть нещодавно була клієнтка саме з цією причиною недосягання своєї цілі. А вона не розуміла, з чого почати, її мозок не хотів будувати план дій, тому що була інша причина – це боязнь невдачі. Це все можна пропрацьовувати самостійно, але якщо хочеться більш швидкого результату, то треба пропрацьовувати з коучем. Як я говорила раніше, це може бути не те, що нам дійсно потрібно. Це бажання та мрія, нав'язані соціумом, друзями, батьками, і наш мозок не розуміє, навіщо нам думати про те, як цього досягнути, докладати зусиль та напрягатися, якщо це не дійсно те, чого хочеться. Ця причина може зустрічатися у випускників випускних класів, коли батьки натискають на дитину і говорять, що потрібно напрягтися останній рік, щоб потрапити в найкращий вуз. Мало того, що дитина може не розуміти, на яку спеціальність вона хоче йти, вона ще більше того не розуміє, чому саме в цей вуз і так багато зусиль треба докладати. І найголовніша причина, яка вам, попереджаю, не сподобається, але ви маєте її почути, всі причини, чому мрія не здійснилася, це ваші відмовки. Ваш мозок і ви не хочете напрягатися, без дій не буде результату. Наш мозок неймовірно лінивий. Він любить звички, любить рутину, любить стабільність, не хоче виходити із зони свого комфорту. Йому не подобається боятися, переживати, бути відповідальним, помилятися, бути осудженим, помітним. Наша свідомість і мрія. Вона хоче кращого, і вам потрібно домовитися зі своїм мозком вчинати на користь дій, на користь свідомості. Як вийти з цього кола? Найголовніший крок – прийняти, що мрія до сих пір не ваша, тому що ви будуєте мільйон відмовок, чому ні. Відшукайте страхи, через які ваш мозок не хоче діяти. Серйозно поговорити з собою, взяти себе в руки і просто робити. Треба знайти свою мотивацію. Напишіть список, навіщо вам ваша мрія. Якщо ви знаєте, що вас насправді надихає і що вам потрібно, то ви будете більш схильні до досягання своїх цілей. Існує декілька видів мотивації. Внутрішня мотивація – це сила, яка походить від радості діяльності, існує всередині людини, вона не викликана зовні. Є зовнішня мотивація – сила, що виходить ззовні, це нагорода або уникнення покарання, як то кажуть, батіг і пряник, це гроші, соціальний тиск, оцінки і так далі. Обидві сили цінні. Так, внутрішня сила набагато могутніша, проте вона є не в кожного, а той, хто хоче її отримати, повинен дуже багато над собою працювати, щоб, скажімо так, її викликати натиском пальця. Чому вона могутніша? А, тому що вона не має впливу ззовні. А всі люди можуть бути проти вашої мрії, всі клієнти вашого бізнесу можуть писати негативні відгуки. Але якщо у вас є внутрішня мотивація, то ви йдете на пролом до кінця. Ви впевнені в собі, ви впевнені, що ви цього хочете, і ви просто дієте. Є мотивація від і мотивація к. Від – це я не хочу бути бідним. К – це я хочу бути багатим. Створіть два тексти. Перший, яким буде моє життя, якщо я ніколи так і не досягну своїх мрій та цілей. Все залишиться так, як зараз. Другий, яким буде моє життя, коли, обов'язково коли, а не якщо, я досягну своїх мрій та цілей. Подумайте, який з цих текстів більше мотивує діяти, а не сидіти на тому ж самому місці. Створіть план дій. Ну, дуже багато клієнтів у мене було, які не починали йти до цілі, бо не розуміли, з чого треба починати.
Якщо цього розуміння взагалі немає, знайдіть людей або книги, або фільми, або інтерв'ю, будь-що, де описується шлях людей, які це вже зробили, які вже досягли мрій, яких ви тільки хочете досягнути. Прочитайте, послухайте, подивіться, випишіть для себе їх кроки. А тепер подумайте, як ви можете почати у ваших умовах, розбийте свої цілі на більш маленькі кроки і визначте, що саме ви маєте зробити, щоб досягти кожного з них. Реально дотримуйтеся їх. І також безцінна порада – створіть кей пі ай. Як ви будете розуміти, що дотримуєтеся плану? Як зможете зрозуміти, що час похвалити себе? Багато цілей не досягається швидко, потрібен час та наполегливість. Коли людина довго не отримує бажаний результат, в неї можуть опуститися руки. Тому обов'язково, крім кроків, описати маленькі результати та перемоги, за досягання яких себе можна похвалити, порадувати, подарувати собі щось, відсвяткувати. Не бійтеся ризикувати і робити щось вперше. Іноді, щоб досягти своєї мети, потрібно піти на ризик, спробувати нове, не знаючи, яким буде результат. Намагайтеся дивитися на невдачу та помилку як на можливість навчитися чогось нового і піти далі з більшою мотивацією та досвідом. Взагалі перестаньте називати помилки помилками. Це просто досвід, який буде цінним вам у майбутньому. Ви знаєте, як не треба, ви вже на крок попереду тих, хто цього не знає. Не буває людей, які на шляху до своїх цілей робили все ідеально. Їх просто немає. Всі гідні цілі та мрії досягаються завдяки переживанню різноманітного досвіду. І тільки від вас залежить, як цей досвід правильно переживати і проживати. Отже, найголовніше в тому, щоб здійснювати свої мрії, потрібно діяти. Не бійтеся ризикувати, знайдіть свою мотивацію, створіть чіткий план дій. Якщо вам реально це потрібно, ви будете робити все. Якщо не робите, значить не так і потрібно. Значить, все влаштовує, значить є приховані причини, які ви чесно собі не кажете, і треба просто відверто з собою поговорити. За відвертою розмовою з собою звертайтеся до коучів, якщо не можете зробити це самостійно. Буду чекати вас у своєму Діректі. На цьому ми з вами завершуємо. Дякую за прослуховування. Чекаю на ваші відгуки про епізод. Він міг вийти доволі жорстким, але, думаю, дієвим. До зустрічі в наступних випусках.